Ну що ж, новинка жовтня 2022 року. Зволожуюча маска Mary Kay на тканній основі. Я її вже відкрила, вона запакована в слюду. Як бачите, наша продукція зазвичай не запаковується в слюду, це вперше, і до цього у нас був парфюм Illuminé. Тут всередині 8 масок в окремих індивідуальних упаковках. Давайте подивимося поближче. Дивіться, окремо знаходиться гель, окремо знаходиться тканина. Для чого? Для того, щоб гель не пересихав. Ви активуєте цю маску безпосередньо перед її використанням. Тут є стрілочки, ви згинаєте масочку, тут лущиться цей шар і гель потрапляє на тканину. Ви рівномірно розподіляєте цей гель і тільки після цього наносите маску, уникаючи зони навколо очей, на своє обличчя. Дуже зручно, що всі маски знаходяться в індивідуальних упаковках, тобто ви можете взяти їх з собою в подорож, можете взяти у відрядження, вона завжди буде з вами як must have, і знаєте, як така паличка-виручалочка, яка завжди може привести вашу шкіру в ідеальний вигляд. Що робить ця маска? По-перше, окрім знайомої нам гіалуронової кислоти, яка входить до її складу, тобто суперзволожуюча речовина, сюди входить також такий компонент інноваційний, який відновлює гідроліпідний шар нашої шкіри і відновлює шкіру зсередини. Ця маска регенерує, відновлює, зволожує, а також покращує зовнішній вигляд та дарує вашій шкірі свіжість і красу. Якщо ви хочете виглядати відпочившою, свіжою, гарною та доглянутою, то це саме той варіант, який вам потрібен. Так, ну що ж, спробуємо. Дивіться, згинаємо масочку, як показано на інструкції, по ось цим лініям згибу в 3 рази. І потім ще ось складаємо ось такий квадратик. І ми одразу відчуваємо, як там щось хрустить. І бачите, навіть тут видно, що масочка вже наповнюється гелем. Ми рівномірно обов'язково розподіляємо цей гель, для того, щоб маска вся була пропитана гарно гелем. Ось, бачите? Тут дуже добре видно, як це відбувається. Тепер відкриваємо нашу масочку, дивіться. Ось вона вже вся пропитана гелем. Ну і що ж, починається найцікавіше, наносимо нашу масочку на обличчя.
Гарно треба розподілити її, тому що від того, як ви розподілите масочку, буде залежати її дія. Ой, я вже й волосся собі туди додала.
Дивіться, ось так гарно розподіляємо по всій. Дуже приємне, до речі, відчуття. Я вперше пробую цю маску разом з вами, і мені дуже подобається, як відчуває себе шкіра під нею. У мене чутлива шкіра, і зараз їй дуже і дуже комфортно від того зволоження, яке вона отримує. Маску наносимо на чисту очищену шкіру за допомогою очищення на 15-20 хвилин. Гарненько розподіляємо і все, можемо робити хатні справи, насолоджуватися ранковою кавою і отримувати результат. Дуже приємні відчуття, трішки відчуття охолодження, можливо, це через те, що в квартирі не дуже жарко, відчуття неймовірного зволоження і таке враження, наче ця масочка заспокоює шкіру одночасно з тим, як до неї доторкається. Ну що ж, поділюся з вами враженнями вже після того, як пройде 20 хвилин, і я зніму цю чудову новиночку свого обличчя. Ну що, дівчата, пройшло 20 хвилин, я встигла висушити волоси, змінити халат і можемо знімати масочку. Я спеціально зняла всі фільтри з відео для того, щоб ви могли оцінити справжній стан шкіри. Шкіра неймовірно зволожена, ми не вмиваємося після цієї маски, а навпаки, все, що залишилося, ця сироватка, яка на обличчі, ми її вбиваємо пальчиками в шкіру і насолоджуємося результатом. Мені дуже сподобався результат, дуже ніжна, дуже зволожена і дуже-дуже приємна шкіра. Я дуже рекомендую вам починати свій день хоча б 2 рази на тиждень з такої приємної б'юті-процедури.